Всім привіт! Ви на каналі Мотостор, і сьогодні короткий відеогляд на трактор Д Т З п'ятдесят три п'ятдесят чотири H P X. Двигун C F три B тридцять п'ять T, повний привід, коробка реверс, дев'ять передач вперед, дев'ять назад, рівний пол, однодискове зчеплення, широка гума. Зелений монстр, який по технічним характеристикам та комплектації обходить навіть такий знаменитий бренд, як Dongfeng. Демонструю роботу двигуна та світлових приладів. Більш детальні технічні характеристики можна подивитись нас на сайті, перейшовши по ссылці в шапці профіля. Вага трактора тисяча п'ятсот кілограмів. Передні грузи по двадцять кілограмів в кількості чотири штуки. Редукторні мости, гідроциліндр двосторонньої дії, агротехнічний просвіт чотириста міліметрів, колія по центрам регулюється від тисячі ста сімдесяти до тисячі триста сімдесяти міліметрів. Передні колеса розміром шість з половиною на шістнадцять з крилами з бризговиками, задні колеса розміром одинадцять і два на двадцять чотири розбірні. Під капотом встановлено трьохциліндровий двигун C F три B тридцять п'ять T потужністю тридцять п'ять кінських сил, робочим об'ємом тисяча дев'ятсот дев'ять кубічних сантиметрів, виробництва Changfa, Китай. Спереду маємо кріплення під номерний знак, ящик для інструменту, акумулятор на вісімдесят ампер годин, вимикач маси, бак гідрооб'ємного рульового управління, бак системи охолодження, генератор потужністю сімсот п'ятдесят ват, два іншонасоси, правий відповідає за роботу гідропідсилювача керма, лівий за роботу гідравлічної навісної системи, стартер. Встановлено на двох амортизаторах, паливний бак на тридцять два літри, в колекторі встановлено спіраль розжарювання, насос для підкачки паливної апаратури, паливний фільтр грубої очистки з датчиком наявності води, паливний фільтр тонкої очистки, масляний фільтр, повітряно-масляний фільтр типу циклон. Приборна панель автомобільного типу, реверс, який відповідає за напрямок руху, глушилка, фіксатор рульової колонки по вильоту, педаль зчеплення, діапазони повишені, понижені, середні, включення-виключення валу відбору потужності, включення-виключення переднього мосту. Ніжки з двох сторін, рівний пол, зчеплення однодискове, пелюсткове автомобільного типу. Місце тракториста з підлокітниками, з ремінцем безпеки, регулюється вперед-назад по жорсткості та регулюється кут нахилу спинки. Важіль піднімання опускання триточкової навіски, Трьохступінчата коробка передач, блокування заднього диференціалу, роздільні педалі гальм, стояночне гальмо, замок запалення, прикурювач дванадцятивольтовий, педаль газу, ручка газу. Кріплення під номерний знак, ліхтар заднього ходу, роздільна гідрованна, пара гідровиходів, розетка під причіп, вал відбору потужності шестишліцевий, буксирувальний гак на два положення, трьохточкова навісна система витримує максимальне навантаження до вісімсот тридцяти п'яти кілограмів. Задній міст, агротехнічний просвіт. Колія по центрам регулюється від тисячі двохсот до тисячі чотирьохсот міліметрів.
Маємо широкий спектр навісного обладнання різних виробників та розмірів, такі як плуги, фрези, борони, оприскувачі, розкидачі міндобрив, сівалки, саджалки, копалки, косарки, сінограбарки, причіпи та інше.
Гарантія на трактор три роки, без обмеження по пробігу. Надається повний комплект документів для реєстрації, комплект ЗІП. Ціна трактора на даний момент вісім тисяч триста п'ятдесят доларів. Для замовлення техніки звертайтеся за номером телефону на екрані. Подобалось відео, підписуйтесь, ставте лайки, лишайте коментарі, робіть репост. Дякую за увагу. Демонструю виворіт коліс. Знаходимось в місті Хмельницькому на території заводу «Темп» біля Макдональдс. Шукайте нас на Google мапах.